Мій батько жив в Бродах, ну там дід, вся сім'я, вони там мали свій будинок. В Бродах було, ну, десь так по різних даних від сімдесяти до п'ятдесяти відсотків євреїв проживало. І там було, як то кажуть, нічого страшного, коли женилися євреї з українцями. От мій батько одружився з єврейкою. І в сорок третьому році, коли почалася війна, вони там заробляли на життя, тому що німці нікого не годували. Всі пробивалися як могли. І вони там в Бродах, в селах купували пшеницю, мололи муку, пекли хліб і везли сюди до Львова. От моя мама була в такій команді, вона возила хліб. А отут от за ваш, за, ну, з цієї сторони, де оцей прохід на вулицю Чорновола, тут була брама гетто, через яку євреїв виводили на роботи з гетто. А оцей другий прохід на Замарстинівський, це був вхід в гетто. Ну і ті дівчата, які привозили хліб, <clears throat> вони вставали там під брамою. І під час того, як євреї йшли колонами, вони той хліб їм передавали там якось. Євреї якісь цінності давали за то. Але це було заборонено. І українська поліція разом з німецькою час від часу робили облави. Ну і під час однієї облави ту групу, яка продавала хліб, заарештували. Останній свідок, який батькові розказував, що бачив маму, як її посадили в німецький грузовик і повезли її в приміщення гестапо, тобто там, де тепер в нас ес бе у на вулиці, чия то вулиця? Вітовського, так. І все, і більше її не бачили. Ну, а тоді були такі е, в людей, була така інформація і практика, що якщо людина пропала, особливо євреї, коли пропадали, то їх вже не шукали і ніхто їх більше не бачив. Ну і так сталося з мамою, так що е, невідомо, куди вона потрапила, де вона похована.